Козачок – це страва автентичної української кухні.
Кухні.
Біла риба тушкована з овочами, грибами та квасолею.
Од.
Однозначно вартує вашої уваги.
Уваги.
Спочатку приготуємо засмажку. Для цього цибулю я нарізаю напівкільцями і натираю одну велику морквину на терці.
Ці.
Туди ж додаю подрібнені гриби ерінги.
В.
Вливаю краплю олії і тушкую все до напівготовності.
Ті.
Наступною потрібно порізати рибу на шматочки. Це може бути будь-яка біла риба, я обрала хек.
Це може.
Далі я буду викладати шарами. Спочатку засмажку з грибами, потім квасолю. В мене була попередньо відварена та заморожена.
В мене. Наступ.
Наступними кладу сушені білі грибочки і викладаю шматки риби. Повторюю так, поки не закінчаться інгредієнти. Якщо форма більш вузька, може вийти три шари. В мене вийшло два. Фінальним шаром обов'язково має бути засмажка.
К.
Її викладаю і рівномірно розподіляю.
Тепер.
Тепер готую заливку. Для цього беру приправу від Іріс до риби і відсипаю в мірну чашу.
А.
Аромат від суміші спецій стоїть на всю кухню. Потім я додаю томатну пасту, вливаю воду та розмішую ложкою.
Як.
Якщо бракуватиме солі, додайте за своїм смаком. Мені ж було вдосталь. Далі я виливаю заливку і закриваю козачок фольгою. Відправляю в духовку на одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Вам не передати словами, наскільки це смачно.
Р.
Риба увібрала в себе аромат спецій та білих грибочків.
Ків.
Це неймовірно. Смачного!